Доброго дня! Я Модвал Уляна, учениця 6 класу комунального закладу Дивизійський ліцей. Моя робота називається «Наша домашня свиноферма». Навряд чи необхідно кого-небудь переконувати у величезному значенні свининому харчуванні людей. Її використовують для приготування перших і других страв, великого асортименту ковбас, копченостей, які користуються великим попитом населення. На думку експертів, і в найближчі роки 21 століття свинина збереже свої лідируючі позиції. У світовому виробництві м'яса частка свинини становить більше 37%. Спеціальними дослідженнями встановлено, що із загальної енергії корму, яку споживають тварини різних видів, харчові продукти для людини зі свининою засвоюються 20%, з коров'ячим молоком 15%, з курячими яйцями 7%, з м'ясом птиці 5%, з яловичиною та бараниною 4%. Як бачимо на слайді, свинина дуже корисна, бо вона містить усі необхідні мінерали та вітаміни при невисокій калорійності. Першість розвитку галузі свинарства віддається завдяки її край важливим біологічно-господарським особливостям: багатоплідності, скоростиглості, всеїдності та економ використання кормів. Мої батьки 22 роки займаються розведенням свиней, тому я маю можливість спостерігати і допомагати їм у цій нелегкій праці. Адже в нашому господарстві живуть 7 свиноматок і 40 поросят породи ландрас. Цю породу можна охарактеризувати високим вмістом пісного м'яса і тонким шаром підшкірного жиру. Свою роботу я назвала «Наша домашня свиноферма», в якій я хочу розповісти про особливості утримання цих тварин, їх розведення, рост і так далі. Мета роботи – наша домашня свиноферма. Охарактеризувати біологічні особливості свиней породи ландрас на прикладі нашого господарства, виходячи з мети розглянемо завдання. Особливості годування свиней: скороспілість та вагітність, багатоплідність, великоплідність, годівля новороджених поросят, відлучення поросят та їх від годівля, парування свиней. Об'єктом дослідження є домашня свиноферма Модвала Олександра Федоровича. Предметом дослідження є біологічні особливості свиней даної породи, методи дослідження описовий та математичний. Особливості годування свиней. Свині – всеїдні тварини. В нашому господарстві дорослих тварин цілий рік годуємо перемеленою сумішю пшениці, кукурудзи, гороху та ячменю у рівних частинах. Додаємо корм сироватку з молока. У літній період та також траву. Пшеницю, лободу, калачики, суданку, люцерну. Її треба прив'ялювати, щоб зменшити кількість газів у шлунку тварини. У середньому на одну голову на добу витрачаємо 500-600 грамів дробленого зерна до двохмісячного віку. Влітку ця цифра менша, бо додаємо зелені корми. А дорослі свині споживають до 3 кг зерносуміші щодня.
Тато зробив спеціальну кормушку, щоб свині не викидали зерно, а споживали стільки, скільки потрібно. Зверху він насипає в бункер зерносуміш, і вона потроху підсипається. Заправляє бункер раз на 3 дні. Вода подається автоматично, з бочкам по поїлкам. До бочки вода закачується насосом. Для сировки є окрема ємність. Взимку, коли немає зелених кормів, тато подрібнює суху люцерну і додає її до корму. У нас є сад близько 150 дерев, і все, що з фруктів ми не встигаємо переробити, то додаємо до корму свиням. Яблука, груші, сливи, айва і так далі. Скоростиглість та вагітність свиней. Свині порівняно з іншими сільськогосподарськими тваринами найбільш скоростиглі. В результаті високої плодючості і доброї скоростиглості свиней від кожної свиноматки шляхом інтенсивної відгодівлі її приплоду можна мати 2-2,5 тонни свинини за рік. Тоді як від приплоду від однієї корови за той же період одержується лише 2,5-3,5 центнера м'яса. Найкращим віком першого запліднення для свиней більшості порід є 9-10 місяців, при живій масі хвостів 120-150 кг. Свинок 80-100 кг, що дає можливість у 13-14 місячному віці від свиноматок одержувати повноцінний приплід і велику його кількість. Тривалість поросносиків у свиноматок триває у середньому 114-116 днів, або, як кажуть у народі, 3 місяці, 3 тижні і 3 дні. В нашому господарстві свиноматки в середньому поросяться 2 рази на рік. Якщо вони приводять багато поросят і добре їх відгодовують, то ми їх тримаємо ще 2,5-3 роки, тобто 3-4 опороси. Багатоплідність – це важлива біологічна особливість свиноматок серед самок інших видів сільськогосподарських тварин. Свиноматки вже при першому опоросі дають по 8-9 поросят і більше. Під пасок старших 1,5 року в наступних трьох опоросах видержується в середньому по 10-11 живих поросят. Великоплідність визначається середньою живою масою одного порося в плоді при народженні. Нормальні розвинуті поросята народжуються 1 кг, 1 кг 300 г. Великі при народженні поросята життєздатніші, енергійніші, краще ростуть і розвиваються і зберігають до відлучення, ніж малі. Годівля новороджених поросят. Свиноматка годує поросят 20-24 рази на добу. Молоко свині дуже поживне, поросята його переробляють на 90-98% і добре засвоюють. На третю добу поросятам ставлять залізощеплення, залізосульфуровід і рвуть кулаки, щоб вони не кусали свиноматку. У місячному віці жива маса порося збільшується майже в 5 разів. За двомісячний період відсосу жива маса порося збільшується майже в 13-15 разів, порівняно з масою новородженого. Відлучення поросят та їх годівля. Поросят відлучаємо від свиноматки у віці 2 місяці або при досягненні маси 13-14 кг, коли вони вже самостійно їдять. Нестачу материнського молока замінюємо на розведене коров'яче молоко. Також для отримання тваринам усіх необхідних мінералів та мікроелементів додаємо вітаміни тетравіт або тонік. Меленого зерна додаємо 500-600 грамів на голову. За третій місяць поросятам у середньому набирають 5 кг більше.
При доброму харчуванні підсисних ландрас у 6-7 місячному віці досягають живої маси 100-120 кг або 15-25 центнерів у живій масі на одну свиноматку. Парування свиней. Для парування використовуємо кнурців породи ландрас з приватного господарства у селі Кулєвча. Отже, цінні господарські корисні ознаки свиней. Висока відтворна здатність, скоростивість та ціна корму, високий забійний вихід і висока калорійність продуктів запою гарантують їх перевагу у виробництві м'яса порівняно з іншими видами сільськогосподарських тварин. Дякую за увагу!